Весілля сина прем'єра Ізраїлю скасували через війну з Іраном. Про це повідомляє The Times of Israel. І от, як відзначається, рішення викликало обурення серед протестувальників, які засуджують владу за таке святкування. Ну і саме через те, що ізраїльські заручники залишаються в Газі. Нагадаю, що конфлікт посилився після обстрілів. Іран випустив близько 150 ракет по Ізраїлю. У відповідь Ізраїль атакував іранські пускові установки. Також через бойові дії скасували рейси тисячі людей. І, от, зокрема, з Росії не можуть вилетіти до Дубаю та Шрі-Ланки. Ну а далі більш детально про удари Ізраїлю по Ірану. Нагадаю, що у ніч на 13 червня Ізраїль атакував авіацію Іран. І от, як зазначив прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу, ударів завдали у саме серце іранської програми збагачення урану і зусиль зі створення ядерної зброї. Внаслідок атаки ліквідовано низку високопоставлених іранських командирів та кількох ядерних науковців цієї країни. Іран погрожує ударами у відповідь, тож в Ізраїлі заздалегідь підготувалися і оголосили надзвичайний стан.